Слово Veritas на ранок суботи, 12 жовтня. Протягом свого дня людина знаходить час на багато речей та справ. Вона женеться за успіхом, роботою, грішми, матеріальними благами та тому подібним. Проте це все не робить її по-справжньому щасливою, воно лишає у її серці пустоту, розчарування і смуток. На противагу цьому, в сьогоднішньому євангельському уривку Ісус дає нам ключ до щастя. Він називає блаженними, тобто дуже щасливими, тих, хто слухає і виконує Слово Боже. Наші клопоти, страждання, успіхи та інше приходять і з часом минають, а натомість Слово Боже несе плоди для всієї вічності. Саме тому, якщо хочемо бути по-справжньому щасливими, слухаймо Слово, вслухаймося, як воно промовляє в глибині нашого серця, і не даваймо речам світу приглушити його голос. Не тратьмо час і наші зусилля на марні речі світу. Шукаймо завжди найкращого. Не будьмо глухими, станьмо тим добрим родючим ґрунтом, який приймає Слово, його зберігає і через його виконання приносить багато плодів для вічного життя.